Чи справедливі закиди, що певна концентрація влади все ж таки в руках президента відбулася, тому що ну, пан Гройсман за блоку Петра Порошенка, пан Луценко, очільник Генпрокуратури, також блоку Петра Порошенка. І зараз вже, мабуть, на наступний рік вся відповідальність, всю відповідальність покладатимуть на плечі президента.
Абсолютно справедливі такі є закиди, але я би хотів, коли ми оцінюємо два роки роботи пана Порошенка на посаді президента України, почати з того, що це є фактично перший постмайданівський президент. Відповідно, хочу нагадати, на якій хвилі він прийшов до влади. До влади це є Революція Гідності, і нагадати вимоги Революції Гідності. Крім повалення режиму Януковича, це ще була ліквідація наслідків правління режиму Януковича, де практично нічого не зроблено. Це є початок реформ в країні, де крім слів, де крім, скажімо, посилення корупції, скандалів, так само абсолютно нічого не зроблено. Ну і розпочати процес системних і докорінних змін в українській державі, в українському суспільстві. Того ми так само не бачимо. Ми бачимо обіцянки, навіть дати, дедлайн в тих обіцянок, які не виконуються. Тут згадувалося про безвізовий режим, але всі прекрасно пам'ятають, як розказували про те, що ще першого січня п'ятнадцятого року ми вже до Європи будемо їздити з візами. Потім розказували, що першого січня шістнадцятого ми будемо з візами їхати. І український парламент гвалтували, щоб ухвалювали якісь там закони європейські, але потім з'ясувалося, що Європа вже не зовсім нас і чекає. Тому я би говорив про виконання отих вимог, які практично не зреалізовані. Якщо говорити і бути об'єктивним, от від імені громадськості я би міг сказати, що от основним позитивом двохрічної діяльності Порошенка при владі я би зазначив те, що на початку своєї каденції він підтримав ініціативу нашої депутатської фракції «Свободи» в парламенті і розпустив парламент. І в результаті ми отримали меншу кількість регіоналів в цьому парламенті, але ми отримали, скажімо, відсутність комуністів. Але от, власне, недопущення реваншу диктатури Януковича, цього не було зроблено. І тому, якщо говорити про основний негатив двохрічної діяльності, це реально є саботаж люстрації, тобто очищення влади. Бо е, очищення влади відбувається зараз в Україні дуже поверхово. І якщо би е, люстрація в нас відбулася так, як вона відбувалася реально в Чехії, в Польщі і, скажімо, там в інших країнах Східної Європи, які звільнялися від комуністичного режиму, сьогодні в нас би не було тих проблем. Сьогодні ми би вже менше говорили про проблему корупції, зловживання, про проблему уряду і таке інше. Ви ж зверніть увагу, сьогодні дійсно от те, що ви говорили, Порошенко — це ж не просто є фігура президента. І от, мовляв, як президент він відповідає тільки за зовнішню політику і за оборону. Хоча в мене особисто, як представника громадськості, є дуже багато питань і до зовнішньої політики, і до, скажімо, політики в сфері оборони. Ну, але Зверніть увагу, що є ще і дуже багато інших аспектів. В парламенті домінує президентська партія. Тобто, в принципі, ми повинні дивитися і на роботу парламенту, і оцінювати дії президента, в тому числі, як працює його, до речі, одноіменна політична сила, які вони закони ухвалюють, як вони себе поводять в парламенті, в що вони взагалі перетворили Українську Верховну Раду, де суцільне порушення процедури, процесуальних норм, де е, дійсно під окремих е, людей з середовища президента цілі закони змінюють. Нам так само треба розуміти, що уряд, і колишній уряд Яценюка, і теперішній уряд Гройсмана, він же ж так само в своєму складі має цілу купу, власне, представників президента. Значить, і тут є також персональна відповідальність. Зрештою, от, цього тижня активно говорили про те, що нарешті відбудеться зміна Центральної виборчої комісії, але також в Центральній виборчій комісії передбачається, що щонайменше вісім, а то й більше членів це будуть люди з оточення президента. Тобто ми прекрасно розуміємо, що президент і люди, які його оточують, вони несуть повну відповідальність за, власне, те, що зараз відбувається в Україні в зовнішній і внутрішній сфері, підпереджую, внутрішній сфері, і за невиконання несуть повну відповідальність за невиконання вимог Майдану. Хочу нагадати, заради чого цей був Майдан, які вимоги були людей. І, власне, тут ми маємо повну прогалину і ми маємо повну катастрофу. І я не думаю, що це може порятувати певними, скажімо, інформаційними вкидами, якимись влучними заявами чи ще щось інше.
Тільки дія.
Тільки дія.